Вітаю вас на каналі Бабуся Наталя В'яже. У рамках спільного проєкту «Буде перев'яз» показую змотану в клубочки свою футболку. І ще в своїх запасах я знайшла три непочаті моточка тої пряжі, з якої я в'язала собі цю футболочку. Це Візель джинс. От, колір триста дев'яносто два дріб один. Ще три моточка в мене є непочатих. Так що, думаю, мені на футболочку гачком вистачить на мій розмір п'ятдесят четвертий. І я вже приготувала собі гачечок два з половиною, все в кольорі одному, зелененькому. Тому я думаю, що сьогодні не буду починати, але до наступного звіту я сподіваюся, що я можу з вам, вам показати вже почату футболку для себе гачком і сведер для сина спицями. Так як ми домовлялися, так, там, так як там зимова пряжа. Я вже її не показую, так як вона вже була в мене в клубочках. Так що побажаємо один одному удачі, побажаємо один одного мирних, спокійних вечорів і днів для нашої улюбленої справи. Дякую вам за увагу. Дякую.